Єдина реальна гарантія – членство України в НАТО.
Ціна атаки має бути зависокою для держави, що готується напасти.
Найпотужніша угода, яку будь-коли укладала Україна зі своїми партнерами.
Чи можливо, що війська НАТО опиняться в Україні? Я допускаю такий крок.
День, коли закінчиться війна. Впевнений, всі ми так чи інакше про це думали, уявляли, а яким він буде, де ми будемо в цей момент, що відчуємо. Втім, коли рано чи пізно, хоча, звісно ж, хотілося, щоб пошвидше, це таки станеться, Україна ж все одно зберігатиме цю довгу межу з Росією. Ну і де гарантія, що через рік, два, п'ять, хай навіть 10, все не повториться знову, Москва знову не атакує. Над цим вже зараз треба працювати, про це вже зараз треба думати. Ну а як саме, які варіанти, я і розпитав експертів по обидва береги Атлантики.
Це правда. Фактично єдиною дієвою гарантією, що Росія знову не нападе, є приєднання України до НАТО. Я чую це і від багатьох експертів, і від джерел в американському політикумі. Якби останній день війни став би і першим днем членства, це, звісно, вирішило б всі питання. Кремль, попри всю войовничу риторику, ніколи не наважився б атакувати НАТО.
The only real security guarantee, the only real security guarantee against another invasion by Russia is Ukrainian membership in NATO.
Єдиною реальною гарантією, що не станеться нове російське вторгнення, є членство України в НАТО. Саме тому Україні настільки важливо приєднатися до Альянсу, а для самого Альянсу дати максимально чіткий сигнал на саміті, який відбудеться вже у липні, що Україна буде в НАТО, і вжити максимально конкретні кроки, щоб бути впевненими, що цей прогрес стартує.
Russia will not attack a NATO member. So it's really important, in my mind, for Ukraine to join NATO and for NATO to make it very clear.
Але, і це теж реальність, розраховувати на вступ в альянс під час бойових дій наївно. І Вашингтонський саміт, за внутрішніми розмовами в американських коридорах влади, міг би поки дати Україні те, що в команді Байдена називають мостом до НАТО. Тобто вже не порожні слова про відчинені двері, а набір цілком конкретних механізмів і обіцянок.
It should be short, should be a short bridge.
Цей міст має бути коротким і явно має включати такі елементи, як надання Україні зброї з Європи і зі Сполучених Штатів на довгий термін.
And what it might look like, it will clearly have some element of weapons for Ukraine coming from Europe and coming from the United States over time, a longer period of time, not just immediately.
Цей міст має бути чітким шляхом до того, щоб Україна могла захистити себе на весь час, поки через нього переходить. Тобто, номер один – поставки зброї від членів НАТО, а друге – Україна має брати участь у Північно-Атлантичній раді, в рамках якої всі посли країн НАТО збираються щотижня.
Of course there needs to be immediate weapons delivery, and they are starting, but also this bridge needs to be clear that Ukraine will be able to defend itself with support from the West during the time.
Український постпред приєднається до них, починаючи із липня. Про це мають оголосити на саміті.
Все це частина тих механізмів стримування Москви, які потрібні Україні, щоб, як і заплановано у формулі Зеленського, безпечно перейти міст, доки повноцінного членства немає. Ідея в тому, що поки над Україною немає безпекової парасольки НАТО, зробити для Росії ціну нового нападу настільки непомірною, що розпочати нову війну було би для Кремля очевидним самогубством.
That is perhaps a classic definition of deterrence, that the price of attacking becomes too high for the country itself.
Це ж і є класичне розуміння стримування, коли ціна атаки стає надто високою для країни, яка такий напад готує.
The whole point of having a strong defensive alliance is that it is to deter attacks and to prevent such attacks.
Бо весь сенс перебування у сильному альянсі – це якраз недопущення цієї атаки, не дати їй відбутися взагалі.
І це стримування якраз і мають дати Україні безпекові гарантії, угоди щодо яких частково підписані, вони готові вже із 9 країнами, частково ось-ось з'являться, бо на підході договори ще з 7 державами.
Найважливіша, найпотужніша за змістом угода має бути якраз зі Сполученими Штатами. І те, що я чую в американських коридорах влади, що підписати її хочуть на найвищому рівні. І тут варто розуміти, що безпекові договори, зокрема американські, він же не тільки про зброю і боєприпаси, він ще й про те, щоб не повторювалися ситуації, такі, як була тут в Конгресі, коли на півроку загальмували гроші для України.
Тому в угоді зі Штатами вона станом на зараз вже не на етапі роботи над принципами, а скоріше над формулюваннями. Планують наперед закласти конкретні плани щодо фінансування, тобто закріпити конкретні цифри.
Безумовно, ми отримаємо конкретну суму на 2024 рік і чітке зобов'язання про те, що подібний рівень допомоги триватиме протягом усього терміну дії цієї угоди, а термін дії цієї угоди точно не буде відрізнятися від термінів інших угод, а це, нагадаю, 10 років.
Втім, якщо зафіксувати лише зобов'язання щодо фінансів і надання допомоги, то це були б швидше гарантії поставок, а не безпеки. Тому люди, які мають безпосередній стосунок до підготовки тексту, а наш співрозмовник, один з них, бо очолює цей трек, кажуть, що обов'язково буде окремий розділ, де пропишуть механізм реагування, якраз на випадок відновлення російської агресії.
Протягом 24 годин у випадку звернення тієї чи іншої сторони угоди збираються сторони на відповідному рівні і визначають додаткові засоби і механізми реагування на потенційну російську агресію. Звичайно, ми розуміємо, що країни, наші партнери будуть і мають право координуватися між собою, але вони будуть координуватися не з метою заблокувати цей механізм, а з метою, як його зробити швидким і уніфікованим. До речі, ми це не виключаємо з нашими партнерами, що, можливо, цей механізм в майбутньому буде удосконалюватись, прописувати ще більш детально.
І цей момент важливо обговорити з партнерами і вирішити просто зараз, бо це серйозно послабило би гарантії. Якби, наприклад, якась з країн під час цих консультацій могла би заблокувати спільні дії. Як, власне, відбувається і зараз у ЄС і НАТО, де потрібні одностайні рішення і часто з'являється той, хто гальмує рішучість інших. Тому набір двосторонніх угод є більш дієвим. При тому, що зміст схожий, нюанси дають партнерам можливість підписатися лише під тим, що вони вважають реальним. І після закінчення війни у разі нового нападу діятимуть скоординовано, але кожна країна все одно самостійно обиратиме, а як саме реагувати.
That these bilateral guarantees, assurances, bilateral agreements
Ці двосторонні гарантії, двосторонні угоди не залежать одна від одної. Тобто вони між Україною і Штатами, між Києвом і Лондоном чи Парижем.
are independent. I mean, they are bilateral. They're between Ukraine and the United States, and Ukraine and Great Britain, and Ukraine and France.
І таким чином США, Британія чи Франція можуть в рамках цих домовленостей діяти самостійно, незалежно один від одного.
And so the United States and Britain and France can act under those agreements, those bilateral agreements, independently of each other.
І угорці вже не зможуть зупинити американців, французів чи британців від надання допомоги українцям.
So the Americans could take some steps, the French could take other steps, the British could take others, or the Hungarians might not participate, but the Hungarians.
Тому це не нове НАТО, а серія скоординованих дій, коли одна нація надає одні засоби, інша зовсім інші.
Але тут важливо, щоб Захід, обираючи варіанти реагування, знову не повірив у популярні міфи, які постійно вигадує Москва, аби стримати Європу чи Америку від рішучих дій.
Їх і досі багато, і щоразу виникають нові, от як загроза використання Москвою ядерної зброї, яку тут у Вашингтоні, певно отримавши якийсь неофіційний сигнал від Кремля, довгий час вважали цілком реальною, якщо американці перейдуть умовну червону лінію. І головне, проти чого спрямовані ці російські залякування, це варіант, коли Лондон, Париж чи, можливо, Вашингтон направлять в Україну свої війська, щоб не дати Росії захопити нові території. Ну і от Франція лише зараз, після 2 років війни, відкрито це допустила, а Штати і досі уникають такої риторики.
President Biden, there will be no boots on the ground.
Президент Байден особисто заявляв, наші військові не будуть в Україні.
I mean, it's changing now, but for so much time of this administration, we have announced to Putin and everybody else what we won't do.
Ця позиція зараз змінюється, але так довго американська адміністрація, по суті, говорила Путіну, ось чого ми не зробимо. На що взагалі ми це робили? Скажіть лише це союзникам, кулуарно, щоб вороги не знали.
I mean, why we would ever do that. Take things off so that your enemy knows you're not going to do this.
Дуже необачливий крок серед іншого. Чи бачу я можливість, що війська країн НАТО тепер опиняться в Україні?
Not smart policy, among many other things.
Я можу допустити такий крок за дуже тяжкої ситуації на фронті.
Do I see NATO countries?
Але показово, і про це дипломати зараз говорять публічно, ядерні погрози Москви в Америці тепер все менше вважають реальними, швидше схильні остаточно вважати блєфом.
Let me be clear.
Vladimir Putin doesn't want a nuclear war, but he wants to use the nuclear card to try and coerce Ukraine's friends in the West.
Скажу відверто, Путін не хоче ядерної війни. Він прагне використовувати ядерну карту, щоб послабити друзів України на Заході. І коли російське телебачення постійно говорить про речі, які вже межують із божевіллям, що вони і на Париж бомбу скинуть, і на Лондон, і що з усім покінчать, так хтось запитував, ну а з Москвою що після цього станеться?
And I think Mr. Putin is the one who listens to. There are lots of, for example, Russian television pundits who talk about nuclear war in ways that I consider borderline insane. And so nuclear weapons didn't change that calculation.
Тобто ядерну загрозу більше не беруть до розрахунку, попри неї Україна боротиметься.
Continue to fight on.
І будь-яке використання цієї зброї проти України мало би катастрофічні наслідки для самої Росії.
Likewise, I think the West stumbled a bit the first couple of days, but the West came up with a pretty complete reaction in Washington.
Крапка.
Так само в американських владних кабінетах побоювалися повного розгрому Росії на війні і очевидної поразки, бо тоді, мовляв, РФ розвалилася б, і Штатам довелося б вибудовувати якісь стосунки з уламками федерації, коли кожна територія ще б і власну ядерну бомбу мала.
If I had to bet, and I wouldn't put much money on this, I'm not a betting kind of guy.
Якщо б я робив ставки, то не поставив би багато грошей на такий варіант. Я не люблю прогнози, але скажу, не бачу такої вірогідності, щонайменше у найближчому майбутньому.
I would say that it would not, at least in the short term. But as we've seen, while Putin has got things stable now, spending a huge amount of money on the war, which has also driven the Russian economy, the long-term trends, economically, demographically, have only gotten worse as a result of this strategic decision to invade Ukraine.
І поки Путін витрачає шалені гроші на війну, що дає можливість підтримувати російську економіку, довгочасні тренди показують, що і економічна, і демографічна ситуація в Росії погіршуватиметься дедалі більше. І це результат стратегічної помилки напасти на Україну. Тож Москва може і залишитися із бомбою, але без економіки.
And I think a lot of people know about that, but the more I read about that,
І щоб страхи та побоювання топ-чиновників, чи швидше їхніх радників, нарешті перестали визначати головні політичні рішення Америки, Конгрес ініціював крок, який багато на що вплине. Протягом 45 днів, і відлік вже пішов, Білий дім має подати законодавцям закриту доповідь, де буде і прогноз розвитку подій на фронті. Бачення і подальшої підтримки України, і послаблення Росії – це не кошторис, навіть не план, а більше стратегія, яка на роки закріпила би найважливіші принципи.
A classified strategic objective from the United States to be delivered to Congress in 40.
Це буде цілком таємний стратегічний документ, який американська адміністрація має надати Конгресу. І щойно ви визначитеся зі стратегією, вона надалі визначатиме політику, бо поки цього не було, і виникали всі ці конфузи, всі затримки.
Once you make a strategic decision like that, operations flow from that policy. When we haven't had a stated policy,
А за 45 днів в Конгресі має бути документ, де і розписано, що США збирається робити в Україні.
what flows from it is confusion. And I know that a number of congressional offices have it marked on their calendar.
Я знаю, що у багатьох кабінетах конгресменів вже в календарі позначки поставили, помітивши цю дату.
Are we going to have this on this day?
І це неймовірно важливо, бо і зброя, і гроші, і решта допомоги в подальшому залежатимуть від цього рішення.
So I think it's a very, very important and a little noticed because of the money and the weapons.
Конгресова українська стратегія разом із безпековими угодами та фінансами, зброєю, механізмами захисту, які вони дають, якраз і може стати основою того, що у Штатах називають словом «стримування», яке для нас з вами, простими словами, означає, що Росія вже не буде здатна напасти знову, коли закінчиться ця війна на українському фронті.
Ну а щоб обіцянки великих країн ніколи більше не перетворилися на сумнозвісний Будапештський меморандум, що виглядав красиво, але згодом виявився порожнім брязкальцем, Україна свої висновки зробила.
То ми можемо відкрити текст Будапештського меморандуму, який на моїй пам'яті містив декілька статей. Плюс він навіть не містив слово гарантії в будь-якому варіанті перекладу англійського слова assurances, яке фігурувало в цьому документі, ви не перекладете їх як гарантії. В жодному документі, який Україна вже уклала, слово assurances ви не знайдете. Ви знайдете слово commitments, arrangements або guarantees. От вам перша суттєва відмінність. Друга. В Будапештському меморандумі майже не прописаний був жодний механізм реагування. Було щось нечітко сказано про якісь потенційні консультації. Нині прописаний чіткий механізм реагування і чіткі часові рамки. Ну і третє, це конкретна сума коштів, яка не лише прописана, а вже й виділяється. Угода працює, як, на жаль, ніколи не працював Будапештський меморандум.
Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».